Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові, та як надалі віддалиться від непослуху йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість Аллаха і його благословення. Хай ощасливить Аллах ваш час покірністю йому у пошуках величі Аллаха серед його прекрасних імен і піднесених якостей. Ми раптом зустрічаємо велике ім'я, що вказує на визначну якість, яка змушує тремтіти всі частини тіла. Це ім'я Аллаха, Всезнаючий, Пресвятий Він і Великий. Це одне з найвеличніших імен Аллаха, яке найчастіше зустрічається в його священній книзі. Приблизно в 157 місцях приходить це ім'я Аль-Алім, пречистий він і піднесений, ба більше в тих аятах, в яких йдеться про пізнання Аллаха і про дії, що вказують на велич цих пізнань. Наш Господь всезнаючий і мудрий, всезнаючий та всевідаючий. Його пізнання охоплюють кожну річ, пречистий він і піднесений. Пізнання Аллаха є тією його якістю, що змушує нас, рабів, проявляти більше покірності та смирення перед нашим великим всезнаючим Господом. Пізнання Аллаха більше за те, що може уявити собі людина або здатен осягнути її розум. Хіба ми не читаємо у священній книзі Аллаха, що він знає явне та незриме, сказане вголос і приховане, тобто потаємне, однакові для пізнань Аллаха. Проте пізнання Аллаха охоплюють й те, що є більш прихованим, ніж секрет. Наш Господь Всевишній каже, що йому відомо потаємне та приховане. Однак потаємнішим за секрет є розмова душі, її шепіт, її побоювання. Аллах знає про них, тому що Він всезнаючий. Пізнання нашого Господа настільки досконалі та широкі, що їх не здатні осягнути розуми людей, навіть якщо вони докладуть значних зусиль для осмислення цієї широти. І тому велич його пізнань нам роз'ясняють аяти. Відкрий свої вуха. Ні, відкрий браму свого серця, коли ти чуєш слова твого Господа. У нього є ключі до сокровенного, і знає про них тільки він. Йому відомо те, що діється на суходолі та в морі, навіть листок з дерева падає тільки з його відома. Немає жодного зернятка в темряві землі, нічого квітучого чи засохлого, чого б не було в ясному писанні.
Превеликий Аллах, пізнання Аллаха, великий він і славний, це та якість, яка передбачає велич того, кого ними представлено. Він назвав себе всезнаючим, бо він знає про сокровенне. Одним із проявів величі пізнань Аллаха є відання про потаємне, яке приховане від нас та яке не можуть осягнути розуми та інші органи чуття. Він знав свої творіння до того, як їх створив, і знав те, чого вони дотримуються після їх створення. Він знав їхні справи і підсумок цих справ після їх смерті. Він знав, що було, що є і що буде. Він знає те, чого не було, а якби воно було, то яким би могло стати. Мої дорогі, з огляду на величність пізнань Аллаха і завдяки величі його імен, всезнаючи, він серед своїх рабів підвищив значущість знань. Він зробив їх цінністю і виокремив тих, хто здобуває знання за допомогою багатьох відзнак, тобто дарів. Але усі знання людей від створення Адама, алейхіссалям, і до судного дня подібні лише до насіння пустелі. Всевишній сказав, що людям було відпущено лише небагато знань. У Сахіхі Аль-Бухарі пишеться, що коли Муса, алейхіссалям, піднявся з Хидром на корабель, то побачив птаха на поверхні моря, який один або два рази вмочив дзьоба у воду. Тоді Хидр сказав Мусі: «Твої та мої знання, порівняно з пізнанням Аллаха, подібні до ковтків води цього птаха з цілого моря. Не муч себе, не здатен твій розум, думка і уява уявити широту пізнань Аллаха, неможливо охопити їх своїми знаннями. І якщо серця наповнилися великими пізнаннями Аллаха, то це змушує нас підкорятися і проявляти покірність. Ці великі пізнання захищають нас у наших станах, русі та спокої, словах і справах і вселяють в наші серця підкорення нашому великому Господу. Ми йдемо до Господа, який краще знає про нас, ніж ми самі. Знає наші секрети, більше того, Він знає наші потреби, і це належить до великих сторін пізнань Аллаха. Хіба ти не просиш у Аллаха? Але твій Господь знає більше про тебе, ніж ти сам. Він знає більше про твої цілі та прагнення, але посилає тобі щось протилежне до того, що ти просив, тому що Він обізнаний як з твоїми бажаннями, так і з твоїми можливостями.
Наші відомості про велич пізнань Аллаха в його творіннях і світобудові, його управлінні спонукає нас більше потребувати Аллаха та вірити в те, що оскільки Він єдиний володар пізнання, яке охоплює кожну річ, лише Він вартий поклоніння, і лише Йому повинні підкорятися серця, і перед Ним схиляються раби. І всі ми знаємо, що у нас є великий Господь, і Його пізнання неосяжні, Його управління й приписи засновані на тому, що є кращим для створінь та їхніх бажань. Звеличуйте вашого Господа, мої дорогі, Його великими іменами та атрибутами. Звеличуйте Аллаха Його пізнаннями, які охоплюють кожну річ. А Його престол обійняв небеса і землю, і не обтяжує Його турбота про них. Він піднесений і великий, Він знає справи творінь та їхні потреби, і знає про їхній притулок і їхнє становище в майбутньому житті. Хтось опиниться в раю, а хтось у пеклі. Звернися до свого щедрого обізнаного Господа і постукай у його двері. Наближайся до нього, вдаючись до його пізнань і могутності, вдаючись до його величі, щоб він захистив тебе від того, що тебе турбує, і дав тобі те, про що ти мрієш, і навіть більше за це. Якщо ти линеш до брами Аллаха, то душа твоя буде максимально самодостатньою. Якщо ти наближаєшся до брами свого Господа, то приходиш до нього за допомогою Його великого імені, Всезнаючий. Преславний Аллах і пречистий, наскільки ж ти всезнаючий, ми не здатні осягнути тебе знаннями, і ти врахував кожну річ. Святий той, хто знає, визначає заздалегідь, дає прожиток, створює і веде прямим шляхом. Мир і благословення обраному пророку Мухаммеду та його родині.